Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку ліквідовують наслідки негоди.
Я тільки ногами вступила на балкон, і воно як грохне.
В обласному центрі вшанували розстріляних у 1941 році в'язнів Луцької тюрми. Підсумки національного мультипредметного тесту на Волині.
Злива з поривами вітру у центрі Луцька розпочалася орієнтовно о 15-й годині, розповіла бариста Владислава Косенюк, яка працює в одній із яток на театральному майдані. Каже, вітер перекинув смітники, ярусні вазони для квітів і надпис «Я люблю Луцьк».
Підходили хлопці, троє, по-моєму, чи двоє, і підняли букви. Також те сміття, яке тут було поблизу розкидане, також люди піднімали, викидали в смітник.
Працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» ще під час дощу впорядкували конструкцію, влаштувавши кожну літеру на попереднє місце, розказав бригадир Віктор Ващук.
А нам начальство сказало, що поправити букви, поправити, щоб було рівнесенько тут. І вони не впадуть, вони будуть стояти на місці.
Поруч продавчиня Юлія Федорчук замітає листя і гілки дерев. Каже, вперше бачила такі потужні пориви вітру.
Це просто було тако спалах, і бачу, летять дерева, смітник перекинуло, так само під навісу нам скинуло. Дякую, що банки не побилися.
На вулиці Коперника під час негоди зірвало шматки даху та вітром обірвало лінії електропередач, розказала Суспільному мешканка одного з будинків Катерина Феденчук. Каже, в оселях зникло світло.
Так лячно було, ми погасили одразу все світло. Тому що було видно, що зірвало мережу, електромережу, і що були такі іскри, посипались на асфальт. Бачите, дерево з корнем вирвало, але, Богу дякувати, це велике наше улюблене дерево спасло нас і затримало трохи на своїх гілках.
Енергетики приїхали ліквідовувати наслідки негоди, лагодити зірвані електромережі, розказав електромонтер повітряних ліній Волиньобленерго Владислав Лоборчук.
Там криша полетіла, тут було радіо. Скоріш за все, його порвало, воно впало на провода, міжфазне КЗ порвали і все. Це радіо ми зрізаємо, воно все одно не працює зараз, не є діючим. А провода ми назад натягуємо. В людей світла не буде, доки ми не зробимо. Надо ж зробити.
Дах, який зірвало з будинку на вулиці Коперника, пошкодив один з балконів і вікна у багатоповерхівці під номером 27, розказала власниця однієї з квартир Ірина Сусол.
Я тільки ногами вступила на балкон, і воно як грохне, і вилітає. Ну, я думала, що це якісь, слухайте, щось таке падає, ну, по-воєнному.
І тоді дивлюся, чую, тут тарахкає, тут тарахкає. Я тоді вискочила назад. Думаю, боже, як зараз мені впаде в очі те скло.
Ірина Сусол каже, з її балкону видно частини зірваного даху, які побили скло у вікнах її квартири та обшивку балкону.
Бачите, як пробило? Видно, воно куском так зачепило те залізаче.
Ліквідацію наслідків негоди Суспільному телефоном прокоментував керівник департаменту ЖКГ Луцькради Микола Осіюк.
Працює бригада КП «Парк Сквери» по ліквідації наслідків, тобто прибирають аварійні дерева на Богдана Хмельницького, далі їдуть на Старе місто і по інших об'єктах, там Клима Савури, електроапаратна, і там, де зафіксовані випадки поломаних дерев. Працює бригада аварійна КП «Міськсвітло», де є обриви проводів, там, де на проводах зависли дерева, де треба, там підрізають, знімають голяки, відновлюють електроживлення. Так само працює бригада по мережі зливової каналізації на базі спецкомунтранса. Ну і в тому числі наші працівники об'їжджають місто, фіксують факти.
Детальніше про наслідки і ліквідацію негоди розповімо у наступних випусках новин. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини Суспільне. Луцьк.
Минає 82 роки з часу розстрілу в'язнів Луцької тюрми. Це відбулося 23-24 червня 1941 року. Тоді вдалося вижити прадіду Миколі Куделі, розповідає правнучка, старша наукова співробітниця Волинського краєзнавчого музею Марія Філонюк. Каже, прадід Микола Куделя був членом організації українських націоналістів, шевченкознавцем, збирачем Шевченкіани на Волині.
Він був один із перших у селі Буяні, який був арештований за приналежність до організації українських націоналістів.
Із проголошенням незалежності України Микола Куделя встановив понад 500 імен розстріляних органами НКВС в'язнів Луцької тюрми. Дехто з родичів надав світлини, прадід написав книгу про розстріл під мурами Луцької тюрми, каже Марія Філонюк.
В'язням не був секрет того, що насправді 22 червня, коли вже падали німецькі бомби, зрозуміло було, що Радянський Союз теж бере участь у Другій світовій війні. Коли впала одна із бомб, то рознесла частину мурів, власне, Луцької тюрми. Потім було зрозуміло, що насправді так просто ніхто додому не відпустить. 23 червня об 11 годині почали відкривати камери і ділити їх на тих, хто був засуджений за політичними переконаннями, тобто унівців, ну і, власне, кримінальників.
Луцька тюрма була облаштована у споруді колишнього монастиря Бригідок. Зараз тут замковий Свято-Архангельський чоловічий монастир, каже кандидат історичних наук Богдан Зек. Говорить, розстріл відбувався на території поруч.
Кулеметними чергами, гранатами. А власне ті, кого або не вивели на розстріл з тих чи інших причин, або ті, хто вижив під завалами трупів, вони змушені були ховати убієнних. Більшість істориків вважає, що на території Луцької в'язниці 23 червня 1941 року Було вбито близько 2000 в'язнів.
Марія Філонюк розповідає, її прадіду вдалося вижити під тілами розстріляних.
Згадував про те, що на подвір'ї Луцької тюрми було 4 великі могили.
Зі слів правнуки, Микола Куделя розповідав, тіла розстріляних пересипали вапном, крізь землю просочувалася кров. Так свій злочин радянська влада прагнула приховати, каже історик Богдан Зек.
На цьому місці відбувалися розкопки, тут були знайдені рештки розстріляних луцьких в'язнів.
Про те, що у цьому приміщенні у воєнний і післявоєнний час минулого століття була в'язниця, нагадують ці тюремні металеві двері, каже історик Богдан Зек. З його слів, на час розстрілу луцька в'язниця була переповнена.
У Луцькій в'язниці було 34 камери. Оскільки тут можна було утримувати в'язнів, це кількість була близько 700 осіб, але на початок німецько-радянської війни ми знаємо, що в Луцькій в'язниці перебувало 2055 в'язнів.
Богдан Зек каже, злочин, який вчинила радянська влада у луцькій тюрмі 82 роки тому, залишився непокараним. У Радянському Союзі понад півстоліття ці події приховувалися. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку на території замкового Свято-Архангельського монастиря сьогодні вшанували страчених у 1941 році в'язнів Луцької тюрми, розповіла голова Союзу українок Волині Любов Ганейчук. Каже, щороку вшановує пам'ять жертв розстрілу.
І кого брали от сюди, як я по переказам чую, вчителя, лікаря, свідомого українця. Патріотично налаштовані хлопці були, які боліли Україну, які хотіли України, розумієте, оці й гинули.
Як розповіла Любов Ганейчук, народилася вона у родині повстанців. Її батько був засуджений та 5 років провів у луцькій тюрмі.
То 48-го забрали і 53-му його випустили. Мені здається, що в цих камерах мого тата мордували. Мамі розказував, під ногті голки вставляли, руки під двері вставляли. Жодний народ світу не приніс стільки горя нашим людям, як так званий старший брат.
Панахиду за жертвами розстрілу відслужили священнослужителі Православної церкви України.
Вшановуємо наших рідних і близьких, які були розстріляні від рук НКВД за сприянням радянської влади.
Володимир Подригуля із села Жидичин прийшов покласти квіти біля меморіальної дошки, аби вшанувати загиблого дядька, якого ув'язнили за участь у товаристві «Просвіта».
В пам'ять про нього я названий Володимиром. І його забрали в січні місяці А вже в червні місяці його розстріляли. З нашої вулиці забрали двох чоловік, ну один вижив, дядько Сергій, а його він попав під чергу кулеметну.
Зі слів Володимира Подригулі, у той день, крім дядька, розстріляли ще 8 жителів Жидичина. Через кілька років, говорить, убили його тітку.
Вона в 43-му році пішла, закінчила медичні курси разом з повстанцями. Теж була вбита десь в 44-му році під Рожищем десь. Ми не можемо знайти місце.
У 1947 році родину його батька, розповідає чоловік, вивезли до Сибіру, де він народився. У рідне село, пригадує Володимир Подригуля, його сім'я повернулася у 1967 році. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині закінчилася основна сесія національного мультипредметного тестування, яка тривала з 5 по 23 червня. Про це розповіла завідувачка профільного відділу Алла Корнейко. Вчителька Світлана Дем'янчук розповідає, вдалося підготувати 4 випускників, які закінчили тестування на 200 балів. Серед них і учні Луцького ліцею номер 9 Денис Майко і Ася Котюн.
Написав смс, що у мене 200.
З початкової школи приймаю участь у олімпіадах, я вже математику знав досить на високому рівні, предмет на вибір – фізика. Саме третій предмет забирав найменше часу через те, що його в принципі не лишалося.
Вчителька і так нас готувала дуже сильно і давала нам тести на освіта.ЮА. Ми пройшли всі теми за весь рік. Підготовки з математики мені було досить. Я дуже хотіла, щоб мені випав параметр, який потрібно розв'язати за допомогою теореми Вієта, і він мені випав. От. Мені просто дуже повезло.
Успішність своїх учнів вчителька Світлана Дем'янчук коментує так.
Дуже багато дітей мають результат 31, 30, 29 балів з 32. Тобто я вважаю це теж хорошим результатом. Як правило, допускаються досить такі механічні помилки, десь в обчисленні, десь неправильну відповідь вбили. Готувалися ще починаючи з 10 класу.
Цього року кількість учасників національного мультипредметного тесту в області зросла майже удвічі, а це понад 10 тисяч. Через повітряні тривоги учасникам на Волині доводилося упродовж однієї сесії двічі переривати тестування, говорить Алла Корнейко.
Зареєстрована така величезна кількість, що потягнуло за собою формування нових пунктів тестування, підбір нових працівників. Під час тестувань у нас було 4 рази, 4 сесії, які переривалися повітряною тривогою.
У рамках проходження НМТ-2023 учасники виконували завдання із української мови і математики, а також одного предмету на вибір – історія України, іноземна мова, біологія, фізика та хімія, додала завідувачка відділу Алла Корнейко. Труднощів, каже, додавали хакерські атаки. Також більше 10 учасників завчасно закінчили тестування через неправильне використання програми.
У нас лідируючий предмет – це історія України. Були дні, коли програма працювала важко. Наші учасники могли, отримавши оці бали свої, прийти додому, перевести по таблиці переведення балів з тестових у шкалу 100-200, вже знати свій результат.
Зі слів Алли Корнейко, офіційні результати мультипредметного тестування з'являться у персональних кабінетах учасників до 28 червня.
Говорить, з 11 по 24 липня відбудеться додаткова сесія для тих, хто не зміг пройти основну із поважних причин. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Відвідувачів луцького ЦНАПу зустрічає кицька Буся. Власниця тваринки Юлія Семенчук каже, їй 3 роки, вона слухняна і сьогодні допомагає працювати.
Це шотландська порода. Вона поводиться себе спочатку так, адаптовується, вивчає типу сферу, як все поводиться до неї, а потім вона стає спокійною і вже до всіх можна погладити.
А це собака лабрадор-ретривер на кличку Санта. Її господарка Дарина Глущенко працює у відділі реєстрації бізнесу. Говорить, собаці у ЦНАПі комфортно, бо тут працюють кондиціонери, а на дворі нині гаряче.
Вона приходила ще 4 роки тому, коли була маленькою, тобто це не перша ініціатива, звичайно, день, коли ми можемо взяти улюбленців на роботу, це насправді дуже добре для нас, тому що улюбленець може бути цілий день з нами, ми спокійні за них, що не залишили вдома. Ну і друге, завжди, звичайно, є дві сторони, коли подобається, не подобається відвідувачам, але в більшості сьогодні всі з захопленням.
Дуже класно, так можна і кожен день. З Сантою познайомилися, хороша собака.
Йоркширський тер'єр на кличку Бублик оглядає документацію у департаменті містобудування, земельних ресурсів і реклами.
Вони надзвичайно розумні, ці собаки, це така просто радість.
Собака – це життєрадісна тварина, з нею треба і робити, і віддихати.
Свою собаку навчила гавкотом відганяти росіян від українських кордонів, каже власниця англійського бульдога Тетяна Книж.
Де москаль, Доля? Де москаль? Молодець.
За словами Тетяни Книж, заступниці керівника департаменту, вперше акцію «Візьми собаку на роботу» започаткували 4 роки тому.
В цьому році всеукраїнська акція «Візьми з собою собаку на роботу» є ще й такою, яка збирає кошти для тих тварин, які постраждали внаслідок повені і внаслідок війни. Нам було однозначно проводити у ЦНАПі такий захід, оскільки, по-перше, працівники самі більш розслаблені, більш задоволені, щасливі.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.